Так, продовжуємо. Значить, ну, вже звичайний спосіб ми створили, значить, форму нашу, і тепер давайте поглянемо на описи. Значить, зробимо інтерфейс, котрий буде називатися IAttackable. Тобто той, хто може значить, виконувати атаку. І в ньому буде обов'язковий метод, процедура атак з параметром, ну, якийсь об'єкт йому буде передаватися. Ну, для чого це? Ну, для того, щоб уніфікувати це. Значить, у нас об'єкти, значить, в нашій грі можуть бути різні, можуть бути ті, котрі можна атакувати, котрі ні. І повинна бути певна група, щоб не зупинятися і не видумувати для кожного із персонажа якісь там дії. Вони потрібні будуть виконувати ось цей обов'язковий <clears throat> метод атак. Ну і ось тут ви бачите, значить, в квадратних дужках і потім записаний той GUID. Як я його зробив? Ну, ось перед цим ми в попередньому відео, ось тут, де тут воно? Так, десь він там. От, GUID. Запускаємо нашу утилітку з ключиком G. G. І отримуємо просто наступний наш GUID. І таким чином я його просто скопіював і вставив от сюди. Його можна поставити той, що я тільки що згенерував. Нічого не зміниться. Ну, це ось така особливість Lazarus. Там в Java ось такого GUID він не використовується, в Python не використовується, а тут він потрібен. Ну і для цього ми приділили там, ну, фактично цілий ролик для опису, як ми це зробили. І зробили ось такий інструмент. Значить, GUID можна генерувати, як ми зробили, а в деяких, наприклад, в Delphi його можна генерувати в самої IDE. Ну, річ не про це йде. Значить, у нас є інтерфейс. Як описати, значить, його, значить, вірніше, те, що наш об'єкт буде виконувати обов'язкові оці речі. Тобто він повинен реалізувати цей інтерфейс. Ну, по-перше, тут потрібно, щоб у наш клас, от этот hero, наслідувався весь ось такого. T-Interface Object. Це спеціальний клас, котрий значить, дає можливість просто реалізувати ось такі речі, підтримку інтерфейсів. І окрім того, він ще, значить, реалізує наш інтерфейс IAttackable. Якщо його не написати, ось цю от процедуру реалізувати, він на етапі компіляції скаже, що потрібно її реалізувати. Ось така, тому вона тут у нас існує. Значить, <clears throat> реалізував клас цього героя, ну, в самому простому вигляді, без сетерів, без гетерів, щоб зрозуміти саму суть. І, значить, мінімум параметрів. Ну, ось ім'я героя, його здоров'я, його міць і точність. Точність удару, скажімо так. Ну, чому? Тому що якщо не зробити ось так по черзі викликати там удари ці, ну, буде завжди вигравати той, ну, при всіх інших умовах, що вони дорівнюються, тому у них міць однакова, там, здоров'я однакове, то, звичайно, той, хто перший починає, і, значить, він буде вигравати. Ну, це як гонки на трамваях, фактично. Ну і щоб цього не було, можна додати, можна силу удару там, ну, плюс-мінус коригувати з точністю. Ось ця штука не реалізована, ми придумаємо, як її реалізувати, і щоб якусь інтригу додати, ну, потім в майбутньому реалізуємо. Ну, секція у нас Private Protected Public, в Public конструктор. Все у нас робиться, значить, тільки через конструктор, щоб, значить, використовувати сетери і гетери. Ну, звичайно, та кількість параметрів буде відповідати кількості наших полей. Так, час є ще. Значить, і, значить, процедура attack, про яку я говорив, котра реалізується ось того інтерфейсу. Ось тут воно задається, от тут описується, що тут буде от опис. Ну, так реалізован у нас, не реалізован, описан такий наш клас Hero. Ну, описана форма. Там у нас на той формі малюночки є, мемо є, кнопочки ось ці є. Ну, сказав, поки що, значить, ці малюночки просто демонстрації. Там можна що завгодно поставити. А в принципі, то можна сюди, у цей клас героя, додати малюнок, тобто хоча б його вигляд зовнішній, тоді він встиг би, значить, полях на формі, ось тут він би малював свій малюночок. От, ну, поки що самий простий варіант для розуміння. Ну і реалізація. Ну, з конструктором ніяких проблем немає. Він просто бере ці параметри і переносить в ці поля самого класу. Перенесли. Ну, реалізація, значить, методу атак. Давайте подивимося, ще є час. Значить, що тут написано? Ну, тут написано ось така річ. В принципі, то реалізація методу атак, вона може, в принципі, бути різна для кожного з героя. Ну, оскільки ми будемо регулювати, значить, <clears throat> можливості героя його полями, наприклад, так health, power, там, точність, то достатньо і ось такого вигляду. Ну, по-перше, ми перевіряємо, чи є у нас об'єкт, який ми атакуємо, являється він, значить, класом героя. Це робиться ось таким чином. Значить, ось така перевірка є. О, значить, об'єкт, який приходить в якості параметра, перевіряємо, чи він герой, чи ні. Якщо він герой, то ми виведемо, ну, ось таку, так, ну, незрозуміло, що робити з цим об'єктом. А якщо, значить, у нас він є героєм, то у нього по-любому повинні бути ось ці поля, і ми можемо маніпулювати їм. Перевіряємо, якщо у нього здоров'я більше, ніж 0, ну, тобто він живий фактично, ну, тоді ми щось робимо. А якщо ні, ми виведемо, що, ну, герой цей покинув нас. Значить, damage виніс окремо, ось змінну, хоча можна було self-power виносити. Тут чого виніс? Тому що ми будемо тут гратися ще з точністю удара, і damage може змінюватися. Поки що це не реалізовано, але ми з вами реалізуємо. Ну і що воно? Ми, значить, здоров'я ось цьому атакуємого ми будемо зменшувати на величину damage. І виводити, значить, у наше memo ось це повідомлення, що, значить, цей герой наносить стільки-то урона, damage, от, для такого-то героя. Так, ну я зупиню і почнемо знову.